Салют, пацани, мікрофон випробувач ігор. Вгадайте, наскільки дешеву річ купив я цього разу. Так, наскільки дешево, що це 60-річний DeLorean DMC 12. Головне на ньому ніде щас цей не впечататься оце. Ось так ми зараз можемо тут посвітити на ньому, але я чого не хочу нарушати закон, щоб за мною поліцейські почали погоню. Так, не збив? Ні. Таке це ні, не збив. Ой, а це случайно не Ігорем Today став ото. Щас подивимося воно. Я трохи нервую. Це він, да? Так, да, це Волга Ігорем Today. Якщо ви не дивилися цей канал, то просто напишіть Ігорем Today, і воно вам видасть. Вибачте, що я тут трохи хворий їду. Ну та просто мені треба було цей забрати від госпіталя цей 60-річний цей DMC 12. Мало того, що в мене була і 60-літня Волга. Ну цей ГАЗ-21. Не ото такий, як тільки що Мускул Кар проїхав. Ой, а тут два ЦЛСочка, ось зелененький, і там був білий проїхав. А оце Лада Веста. Ой, та куди ти їдеш? Ой-ой-ой. Ото люди зробились. Вообще не дивляться по зеркалах, бо їх вообще тут немає. Так, мені тут зараз дуже страшно на якій скорості тут шашечки оце такі виписувати. Надіюсь, я нікуди зараз не впечатаюсь. І в майбутніх відосах, надіюсь, теж нікуди не впечатаюсь. Да, і ще раз вибачаю, що я тут трохи хворий. <clears throat> У нас вже 2 хвилини цей вже тут їду. Ну, 2 хвилини тільки відео знімаю, а їду я вже значно більше, ніж 2 хвилини. А тепер якось це треба нам знайти якось. А, ось цей автосервіс. Тепер нам треба виїхати. Оце за, що за Орк Мадаут виграв гелік. Чи Матхуд? Орк Матхуд виграв гелік. Джелюксурі. Ну, Джелюксурі це ж гелік, да? А в мене машина в ігрі називається Діабло. Хоча всім відомо, що Діабло це Lamborghini Diablo. Ну, да, реально, Діабло це Lamborghini Diablo, а це DeLorean DMC 12.
Я знову дуже сильно вибачаюсь. І дивіться, красавець який. Да, я не знаю, що з ним. Ось так, зараз треба подивимося, чи тут є емоція присісти. Текст на картах, сердечко, послання, плюс, день, победа. Попробуємо цю емоцію победа. І включимо другу камеру. Ой. Ой, ой. Ах, це що це за значок такий був? Якщо. <clears throat> Ой, а стоп, що? Це стоп, що? Я ж нічого не накоїв. У мене ж немає навіть зірки розшуку немає. То чого вони тут? А, вони гоняться за тим, оно, челіком. Ну, короче, не зважатимемо на це все діло і валимо отсюда. Не хочу я, щоб цей. Не хочу я, щоб нас вони посчитали за того самого преступника. Наскільки це вже хто з нас який раз я застосовую позакадровий голос, це я не знаю, скільки це. Так, стійте, спершу треба подивитися, там нікого немає, ні. Зараз я вискочу першим, поняв? Той самий игрок-бандит. Текс. Ось тут уже игра тут трохи дала мені тут лаг невеликого. Ну, короче, ми ось так на великій скорості їдемо. Стоп, а хіба це я нічого тут не бачив? Хоча наступний раз, наверное, надо буде на пікнік поїхати. Ну да, наверное, надо буде на пікнік поїхати. Ось і вже й вечір. Я дуже дуже сильно вибачаюся. Не було просто іншого часу знімати відоси, як ніколи бути хворим. Ну так, наступний випуск. Продовження следует. Пока.